Всім привіт! Три моїх відкриття за цей тиждень після того, як я пройшла перший вебінар. По-перше, я зрозуміла, що я нічого не досягну в цьому житті, якщо я буду по шаблону, як мені завжди говорили, ламати себе і робити так, як прийнято, і досягати успіху так, як воно вважається хорошим. Наприклад, досягати там кар'єрних різних зльотів, якщо мені цього не особливо хочеться, але так прийнято, і я от беру і себе заставляю, і йду там і там заробляю багато грошей, я не стану від цього щасливою. Тобто я відчуваю, що реально досягти успіху я можу тільки тоді, коли я буду сама цього хотіти <laughs> і жити, ну так, як ніби на хвилі. Ну, це складно описати. Словом, наступне моє, про що я хотіла поділитись, відкриття за цей тиждень, коли я <laughs> поставила собі ціль і почала до неї рухатись поступово, в мене виникло мільйони-мільйони різних перепон, і дрібних, і не дуже дрібних, і це стало для мене відкриттям. Я думала, це буде простіше. <laughs> І не знаю, що це і чому. От так якось виникає. І третє, я раніше думала, що я просто не впевнена в собі. Тепер я розумію, що ніфіга, впевненості в мене достатньо, і я просто боюсь. І це страх перед чимось новим. <laughs> Чи взагалі просто страшно робити те, чого я ніколи не робила. Словом, впевненість я можу включити, коли мені це треба, я включаюся, я впевнена, а страх залишається, і він мені заважає. Дякую.